Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. Михайлу Головку дозволили вдень виходити з дому. ВАКС частково змінив міру запобіжного заходу колишньому голові Тернопільської обласної ради. Раніше Михайло Головко перебував під цілодобовим домашнім арештом. Чоловіку заборонено залишати місце свого проживання у період часу з 21 години до 7 години за винятком необхідності отримання медичної допомоги, необхідності спрямувати до зони укриття від надзвичайних ситуацій техногенного, природного та воєнного характеру. Йдеться у повідомленні Вищого антикорупційного суду. Строк дії запобіжного заходу до 15 березня 2024 року включно, з обов'язком прибувати за кожною вимогою до слідчого, детектива, прокурора або суду. В іншій частині ухвалу слідчого судді залишили без змін. Рішення набрало законної сили з моменту проголошення та оскарженню в касаційному порядку не підлягає. Нагадаємо, 26 червня 2023 року Михайла Головка затримали детективи НАБУ за підозрою в отриманні багатомільйонного хабаря у місцевого підприємця Олександра Ярмоленка. Ми маємо навчитися переживати все. Через повномасштабне вторгнення раптова втрата близької людини, на жаль, торкнулася багатьох українців. Уникнути горя після втрати неможливо, та й до смерті рідної людини ніколи не будеш готовим. Як допомогти собі пережити цей непростий період та як навчитися вгамовувати всі емоційні коливання? Ділимося порадами від психологині. На сьогодні вкрай важко дбати про власне фізичне та ментальне здоров'я, адже під час війни ми переживаємо різні події, більшість яких можуть бути негативними. Та, за словами психологів, варто дозволити собі відчути емоції. Якщо ви втратили людину, не забороняйте собі сумувати, адже душевні рани не заживуть у такий спосіб.
Неможливо боротися з втратою. Втрату треба пережити. Є кілька етапів, знаєте, оцього горювання. Ми повинні їх пройти. Будь-яку складну емоцію, складне почуття ми можемо тільки прожити. І тільки тоді ми зцілимося, коли ми це проживемо.
Переживати горе спільно з кимось може полегшити ваш емоційний стан. Також під час непростого періоду краще займатися справою, яка не потребує розумових зусиль – рукоділля, прибирання чи інші буденні справи, які ви робите щодня. А от навчитися вгамовувати емоційні коливання допоможе розуміння того, що треба жити усвідомлено, тобто тут і тепер. У цьому допомагають психологічні техніки.
Техніки mindfulness – це усвідомлення, Вони допомагають, тілесні техніки допомагають, тому що вони допомагають звільнити стрес з тіла. І знаєте, в кожного це індивідуально. Комусь одне більше підходить, комусь інше більше підходить, але завжди це є те, що повертає нас в тут і тепер. Звісно, якщо тут і тепер мені саме погано, то ми тоді пробуємо ці техніки першої психологічної допомоги.
Та під час стресу чи інших незвичних для вашого організму емоцій не треба боятися звертатися по допомогу до психологів. Найбільше хворіють домашні тварини. На Тернопільщині фіксують зріст підтверджених випадків сказу. Лише з початку цього року захворювання виявили в 25 тварин. Це 9 лисиць, 9 котів та 7 собак. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб кажуть, зріст захворювання сказом – наслідок проведення бойових дій. Адже під час воєнного стану заборонений відстріл та коригування кількості диких звірів. Як протидіяти сказу та уберегти свого домашнього улюбленця, знає Юлія Пацкаль.
25 випадків захворювання на сказ серед тварин зафіксували в області з початку цього року. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб кажуть, зріст підтверджених випадків викликає занепокоєння, адже найбільше його виявляють саме у домашніх тварин.
Серед лисиць 9, з них 6 лисиць, які відстріляні, планово відстріляні для проведення дослідження. Котів 9, в тому числі один тільки невідомий кіт, а 8 з них домашніх, собак 7, всі собаки відомі, тобто домашні.
Для порівняння, у 2022 році сказ виявили в 30 тварин. Вже у 2023-му ця статистика зросла до 52 тварин.
Чому така ситуація? Зросла популяція лисиць, тому що в час війни було заборонено відстріл. Лисиці розмножуються і, хворіючи сказом, а вони його можуть переносити не завжди явно. Вони заходять, якщо ми бачимо дику тварину, а переважно це бувають лисиці, заходять в домашні господарства.
Де й вступають у контакт з домашніми тваринами. Лисиці кусають, дряпають, водночас створюють небезпеку захворювання сказом. Згодом заражені домашні тварини можуть нашкодити вже своїм господарям. До речі, у соцмережах краяни також повідомляють про непроханих гостей у господарствах. Ось одне із повідомлень.
Шановні мешканці села Підгайці, будьте обережні, в селі з'явилась лисиця, кидається на людей. Вчора ввечері на вулиці Незалежності кинулася і вкусила мого сина за ногу. Далі покусала декілька собак.
Нижче у коментарях мешканці області прикріпили відео, на якому видно, як лисиця розгулює селом у Тернопільському районі.
При нанесенні покусу тією чи іншою твариною жителю нашої області Радимо зразу ж звертатися за медичною допомогою в найближчий заклад охорони здоров'я. За такою домашньою твариною фахівцями ветеринарної медицини встановлюється нагляд на протязі 10 днів.
Якщо у тварини адекватна поведінка, вона не відмовляється від їжі, води, то спостереження припиняють. Тварина є здоровою і небезпеки для людини немає. Проте, якщо вона починає поводитися агресивно, не їсть, тоді таку тварину вважають хворою на сказ і досліджують на патологічний матеріал. А людина, яку вкусив хворий звір, має зробити профілактичні щеплення.
Працівниками ветеринарної медицини проводяться профілактичні щеплення домашніх тварин в зв'язку з тим, що ускладнилася епізоотична ситуація серед тварин. Проводяться подвірні обходи, і працівники ветеринарної медицини пропонують жителям, які мають домашні тварини, проводити ці щеплення.
У Центрі контролю та профілактики хвороб закликають не ігнорувати загрозу та робити щеплення своїм домашнім улюбленцям, аби уберегти їх та себе від небезпечного захворювання і його наслідків.
Сьогодні Всесвітній день радіо. Дата святкування була вибрана не випадково. Саме 13 лютого 1946 року вперше вийшло в ефір Радіо ООН, яке проводило мовлення зі штаб-квартири Організації Об'єднаних Націй. У цей день ми хочемо розповісти про свою колегу і її міжнародний досвід. Натхненна Україною і закохана у Польщу. Тернополянка Мар'яна Кріль, у минулому журналістка TV4, сьогодні працює на польському радіо і паралельно у редакції програм для України. Вона була свідком і учасницею великої допомоги українцям, особливо у перші дні війни. Про героїв її передач ходять легенди, а слухачі самі пропонують наступних учасників. У її арсеналі безліч захопливих історій, легендарних зустрічей і красномовних світлин. Але про одну зі своїх робіт журналістка розповідає з особливим трепетом.
Це сьогодні вона провідна журналістка польського радіо. А її любов до сусідньої країни зародилась тоді, коли довелось обирати професію. І вона обрала Тернопільський педагогічний університет імені Гнатюка. Філологія, українська мова і література, польська мова. Уже на третьому курсі вперше побувала у Польщі. І це, зізнається, була любов з першого погляду. Ще зі шкільних років готувала програми на місцевому радіо. Згодом на TV4 отримала і телевізійний досвід. Її найбільше цікавила історія, культура, музика. А далі подалася у Польщу. Там здобула журналістську освіту і культурознавчий фах. Працювала на радіо у Познані і Любліні, випустила книжку «Натхненні Україною. Польсько-українські діалоги з Любліна». Була кореспонденткою української служби BBC. Згодом отримала омріяну роботу на польському радіо. Мар'яна розповідає, вона добре обізнана з непростою історією українсько-польських взаємин. А у ті перші дні війни була приємно вражена підтримкою колег і загалом поляків.
Це Була величезна хвиля. Я знаю поляків багато років. Я пов'язана, скажімо так, з польською мовою вже 20 років, понад 20 років, а безпосередньо з Польщею 13 років. Тому я знаю, що це таке, я знаю, як це було щиро, як це було важливо. Я виходила в ефір першого каналу, знаєте, зі сльозами в очах від тої величезної хвилі допомоги, з таким зворушенням. І, я пригадую, що в першому ефірі, от коли почалась війна, це було в четвер, а в суботу в мене була ця програма, я виходжу в ефір із словами «Дякую вам», і в мене досі мурашки по тілу.
Сьогодні її голос впізнають як польські слухачі, так і ті співвітчизники, які знайшли прихисток від війни у сусідній Польщі. А таких за 2 роки тут побувало понад 6 мільйонів. Мар'яна і її колеги з перших днів і самі активно допомагали, а ще вирішили допомогти українцям рідним словом. Так з'явилось польське радіо для українців.
У Варшаві минула 19 година. Ви слухаєте Польське радіо для України. Вас вітає зі студії прямого ефіру Мар'яна Кріль.
За 2 роки тут побувало безліч цікавих гостей, врахували і потреби дитячої аудиторії.
Є дуже багато питань про культуру, програм, де ми інформуємо про те, що відбувається тут на українську, на польську тематику. Є також, звісно ж, думки експертів стосовно українського фронту, є також політологічні дискусії. Ми говоримо багато на мігрантську тематику, про те, як залагодити ту чи іншу справу. Хоч зараз в цей момент це вже трошки менш актуально, але все одно такі питання виникають. Але дуже важливою нашою місією є, власне, творити польсько-український діалог і його підтримувати.
Із сотні репортажів періоду війни Мар'яна Кріль виділяє один – той, що найбільше вразив. І він теж був написаний у ті перші дні повномасштабного вторгнення. Тоді, зізнається, улюблена робота давалась важко, бо вона, журналістка музичних програм і знавець традиційної народної творчості, не сприймала жодної музики. Та на одному із концертів польської групи зустріла музикантів з України, гурт «Древо» із Києва, а ті її познайомили з жінкою, якій вдалося вибратися із Бучі.
І тут вона мені дзвонить в останній вечір перед виїздом своїм до Великої Британії, бо вони отримали візу, вони їхали до своєї сестри. І вона каже, я тобі хочу це розказати. І я записала, я провела декілька годин, ми спілкувалися на Варшавському одному районі. І я переповіла цей голос, цей монолог, її таку сповідь день по дню, як вони залишали Бучу. Це було дуже сильно. Я зрозуміла, що це така історія, а тоді ще не було відомо, що сталося в Бучі.
Аби трагічну історію Бучі почуло якомога більше людей, Мар'яна переклала репортаж польською. Розголос був неймовірний. Вперше в історії польської репортажистики саме україномовний матеріал «Наша Буча» номінували на премію «Мельхіори 2022» у категорії «Найкращий репортаж». Саме цим матеріалом Мар'яна озброювалася, даючи журналістські майстер-класи, і трагедія Бучі не залишала нікого байдужим.
Бо хтось згадував пережите рідними у Польщі 100 років тому, історію українсько-польського переселення. Хтось проводив паралелі, а когось це глибоко вражало як немислимий прояв людської жорстокості у 21 столітті. Але найбільше слухачів вразив образ самої героїні.
Це її самотній тихий голос, повний надії, повний любові, повний віри в Бога. Так, Женя, вона дуже молитовна особа. І я цю історію теж розбавила таким псальмом народним, як ідуть прочани на прощу, і як вони постійно наближаються до того такого таїнства найбільшого і вірять в те, що вони вийдуть. І вона нас теж залишає з такою вірою в Бога і вірою в те, що ми все відбудуємо і все відреставруємо.
Журналістка стверджує, попри періодичне загострення взаємин, сусіди нас готові підтримувати і далі. Від колег з польського радіо Мар'яна часто отримує запити на актуальні українські теми і залюбки їм у цьому сприяє. А ще відчуває спраглий інтерес до України, а українців до Польщі. І це її найбільше тішить.
Збаразькі кадети прийшли в гості до поліцейських. Підлітки мали можливість ознайомитися із повсякденною роботою людей у формі. Правоохоронці показали юним гостям, де керівники відомства приймають громадян, розповіли про зелену кімнату, яка призначена для опитування дітей та проведення слідчих дій або для неповнолітніх, батьки котрих прийшли в поліцію. Більше розкажуть мої колеги-правоохоронці.
До Головного управління Національної поліції Тернопільської області завітали збаразькі кадети. Підлітки мали можливість ознайомитися із повсякденною роботою людей у формі. Правоохоронці показали юним гостям, де керівники відомства приймають громадян, розповіли про зелену кімнату, яка призначена для неповнолітніх, батьки котрих прийшли в поліцію. Кадети також мали змогу побачити кімнату ДНК досліджень. Учасники молодіжної організації дізналися, куди надходять телефонні дзвінки, якщо набрати 102, та як оператори цілодобово приймають і реєструють повідомлення від громадян, які потребують допомоги.
Тут в цьому полі ми вибираємо, що у людини щось викрадено. Так? Потрібно вказати адресу, де сталася подія. Ставиться маркер на карті, куди потрібно наряду поліції їхати. Наряд поліції, якому призначено це повідомлення, вже бачить цю інформацію і їде на місце події для подальшого реагування.
У ситуаційному центрі поліцейські ознайомили підлітків із камерами відеоспостереження, які допомагають розшукати автомобілі та здійснювати контроль за громадським порядком у місті. Побачили гості й залу для нарад.
Один з аспектів роботи ювенальної превенції Тернопільської області є також створення дитячих молодіжних організацій. Наразі в нас в області їх налічується вже 5. Йдемо по створенню в місті Тернополі ще одної юнацької організації. Таку роботу будемо продовжувати, заохочувати дітей.
Курсантка Тернопільського професійного фахового коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою Тетяна Сергієва запевнила, що подібні екскурсії для всіх є важливими.
Такі екскурсії для нас дуже важливі та цікаві. Це корисна інформація для нас.
У мене ще з дитинства така мрія, я дуже хотів працювати в СБУ.
Але я буду подавати документи і на МВС, на опер.
Збаражські кадети подякували працівникам поліції за змістовну та цікаву зустріч. Такі екскурсії розвивають у дітей почуття відповідальності.
Такими були події вівторка. Більше новин читайте на нашому сайті tv4t.ua, а також на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних. Перемога вже близько.